У цьому відео ви побачите. Почнемо з того, що я хотів собі взяти селян, і мене Конор відвів до Вейзів, якого база прямо коло села. Тож зараз ви побачите, як я перевожу.
Да, ну то
Де ви лід уже взяли?
Досягнення. Що це за
Та ходив, добував.
Я давав.
Він.
Бачу, ви вже навіть тут все з'єднали. Але тут би ви позначили б, де що є. Було б добре.
Ну там це.
Я табличкою позначила, що там мій дім там.
Так, це база.
Я так само.
Так, тут я чуть не впав. Стоп, я побудую, здається, ту ферму на спавні, щоб, типу, там буде і trade hall, де я буду продавати книги.
А ти можеш лодку взяти.
Ну, бач, Конор мені зі мною понесе, типу.
А.
Ні, мені це просто для ферми рейдів треба.
А, тобі теж треба.
Так, ладно, тоді.
<laughs> Добре. Так, як мені.
Зараз.
А ну мені викинь одно. <laughs> Як на базарі. О!
<laughs> Чекай, ні.
Давай. Мені теж.
Давай.
Я хочу без професії так от буду віддавати.
Да, без професії краще, щоб я їх знав. Ой. Тікає, дивися.
Куди мені їх до містера нести?
То да, до речі.
Да, місто.
Да, за мною.
Містер, ти де пішли?
Ну, наскільки
Так,
А коли
велика?
ризикуй.
ми десь там будували на якусь висоту.
Так, тут я не проліз.
Це 80 наче.
Треба скинути.
Да.
Та він через те, що він в мене в голові застряг, я не можу.
А ну чекай. Чекай, я маю ідею.
Боже.
А ну стій там, стій там. Чекай.
Ладно, чекай зараз.
До речі, я його щось вла.
Я думав, я долечу до води. Ну ладно.
Та я викинув. Я після цих селянів не можу втепехнутись.
Привіт, Марк.
Так, у мене.
Зараз побіжу.
Вони у мене роботу тут знайшли в тебе, Влад, у хаті.
<laughs>
Так, я зараз думаю, так, хтось їх. А ну.
А на що тут відкрили?
Тож я почав будувати саму ферму заліза і trade hall під ним. Тож ось невеличкий таймлапс.
Далі я Штормом і Владом пішли в Незер по палки блейзів, які нам були потрібні, щоб піти в Енд. Але якби я включив мікрофон, вам було більш цікавіше, того я вирішив озвучити все, що сталося.
А, ну, дуже. А! А!
Чекай, Шторм, я зараз тебе врятую, я ж найскіловіший серед нас.
Просто тут не так довго провалювати.
Ой-ой-ой, ну це був сігма момент, звичайно. Ой, це ви не бачили, це я спеціально, щоб я не занадто виглядав дуже кльово.
Я казав, <laughs> бери алмаз.
Не переживайте, не переживайте, я переживу, я самий скіловий серед нас.
<laughs> Я ж казав. Чекайте. Чекайте, це тут треба піднятись, по-моєму.
Так. Да, я знаю, Влад, я такий скіловий. Так.
Ну, в тій стороні вроді
Як бачите, я знову розібрався з пігліном.
Блін, погано не взяти було ці.
Це скіл.
Як це?
Це просто скіл. Так, там летить веселий гаст.
золоті золоті. О, до речі.
Да, веселий газ.
Можна скрафтити, у мене якраз день.
Так, веселий гаст. Так, я точно зараз не згораю. Я просто, ну, я такий
Зараз
Так.
гарячий просто.
можна робити.
О, міст! Люди, люди, сюди, сюди, міст.
Получилось.
Міст, міст.
Накінець-то Влад щось знайшов.
Я не знаю, спускатися тут треба.
Він найкорисніший у нас був в команді.
Зараз я.
Ой, тут що?
Він нас вів. Ну, ви скажемо, що я краще повів, бо того, що я географію вчу. 100%. Дивіться, оце скіловий спідбрідж, дивіться.
Та я по тактиці шторма будуюсь, тут точно не здохнеш за допомогою.
Спідбрідж.
Да, є, є.
Владова частина спідбріджу.
Є, але мені здається, я вижив.
Влад, що ти робиш? Як бачите, у нього блоки кінчились, і зараз його з'їдять пігляни.
За мене блоки кінч.
Тотем вдівай.
А! А!
Тотем вдівай.
Поможіть!
Я помагаю.
Тотем.
Поможіть, я щось не хочу.
Тотем.
Влад, витримай потужність піглінів.
А!
Тотем. Оце ж м'ясо мені.
Зараз я покличу мого хворого містера, який озвучить наступну частину.
Піглін пупчико рожево сосун залітай мені у дупун і ніхай пус Вінні Пухун.
О, тут прямо ого-го.
Шторм попув Вінні Пуху піглуну у
Весело, весело,
Залиш.
дупу, і відчув піглін потужність бурі у дупун.
весело, напевно, весело.
Так там можна було бігти.
Рубайся, деревця, мені у яйце.
Ну,
Так, це хватить цього.
Поставив.
Давайте зараз поговоримо справжній містер. О, так, Так, це...
Геній!
Якщо що, це спеціально, якщо що. Це просто показати, що я вмію в лаві плавати, що я...
Дуй! А, ні.
Да, шторм на мене знов подув, це мені, так скажем, помогло. І ось, як бачите, у нас Влад Speed Bridge знов показує свій скіл. Тож, давай, шторм, зараз ми побачимо цей скіл. О боже, це геніально, геніально, потужно.
Там цей.
Дивіться, скіловий. Ой-ой-ой, контратака ззаду.
Підараси, підараси.
Не очікував такого він. Так, зараз я йому...
Ой-ой-ой.
Ой, шторм мене
Ой,
Больно.
чуть не вбив.
вибачай.
Дякую, шторм, це дуже помогло.
Вибачай.
У мене півсердечка, в мене просто гігачад, я вижив навіть таке.
Не мри! Жий! Ти живий. Як тобі? Тебе Майнкрафт дуже добре любить.
Ні, це я просто Майнкрафт дуже добре люблю.
<laughs>
Ми ще не.
А тут я вирішив, що мені треба терміново телепортуватись назад, і якщо що, це все було так і задумано, це все було.
Я вбив! Я навіть нічого не... Я навіть то Влад копав! То Влад копав лаву.
І я просто вирішив, що мені треба терміново на роботу, і я вирішив так, треба покидати їх.
Містер, це не я зробив, то Влад лаву, то я теж горів.
І, ну, Влад все добуде для нас, і мені не треба паритись. Як то кажеться, сосиска вариться, а мама не париться. А далі я вирішив перенести свої ресурси, так як мою базу дуже цікавим способом знесли без мого дозволу, так само і Владову. Неприємно, але я все одно в ній не збирався лишатись надовго, тож ось зараз я покажу, як я це все мусив переносити. Куча мішочків я скрафтив і почав збирати усі ресурси прямо у них, і мені виділили територію прямо коло Влада, ну, принаймні, ми так з Владом вирішили, що ми будемо знов сусідами. Ура! Суперконтент знову вертається. І, надіюся, ми будемо знов такими сусідами, як і на третьому сезоні, що 100% буде. І від цього буде багато суперпотужного контенту. Далі я вирішив трошки розчистити дуже професійним способом свою базу, так як я вже все зачарувався і мав тотем, і так далі. Я вже був навіть багатим дуже, бо я вирішив один вечір просто піти в шахту на дуже довго і добути багато діамантів. І ось так мені тут все це треба розрівняти, порубати, зробити невеличку дефорестацію. Дуже весело буде, і все одно ніхто не любить цей біом і так. І зараз я вам покажу, наскільки він буде великий, бо я запланував гігантську базу на цей сезон. Наприклад, ну, може, наскільки ви бачите, це все буде зроблено, так можна сказати. Тут лісу точно не буде, тут буде гігантська, гігантська мегабаза, яку я побудую, і ви це знаєте, що я так і побудую.
І далі у нас відкрився Енд. Скоріше, ніж зазвичай ви скажете, але це добре, бо у нас будуть елітри, і я зможу будувати скоріше, бо шалкери і так далі будуть у мене у моїх професійних золотих ручках, можна так сказати. Вони у мене мідні, але все одно. Тож давайте зараз ми подивимось, як я добував елітри і так далі. Я шторма рандомно знайшов леді. Боже, який світ маленький, як то кажеться.
Чекай, чекай, якщо ти з цієї сторони, то я неправильно йду. Угу.
Давай я до тебе.
Потужний скіл має зараз 4 елітри. А що має твій скіл?
Мій скіл прийшов пізніше на 20 хвилин. Дивись.
Стільки їжі, як у пекло, мені просто свинини досить.
А у мене цей, як це зроблено?
Да, залутаний. Ай йому бараболя не вроде, тому Конору. Да, Шторм?
Так, якщо треба йти, то йдеш дуже далеко.
До речі, давай ці палички наберемо. Вони мені потрібні для певних редстоун механізмів.
А,
Я не вилетів, я у безпеці.
Мене старуха отравила. Мене старуха отравила.
Шторм, у тебе тотем, по-моєму.
да.
Дивись, зараз епічний water drop.
Так, ні, треба летіти, треба летіти.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Якщо чесно, мені пекло сильніше і данжі в пеклі сильніше, ніж Енд.
Так, це вже щось трошки небезпечно. Я надіюся, я не вмру.
Так, на яких кортах там портал?
Ай, тобі бараболя не вроде.
Містер, скажи, на яких
Шторм.
Ага.
Зараз готуйся water drop робити. Так, ручку на мишку. Ой-ой-ой! Боже, помагай.
Містер, ти скажи, на яких кортах твій портал?
Зламай. Це у мене зачарування. Це... Я готовий. Oh my. Слава Богу.
Жаху мені.
А, то ти ще й повністю? А чого вони? А, на цій версії вони розові. От, ти ще й мені, да, ти дав. Ну то що, давайте шукаємо цю данж, чекай.
Нічого ти не знайдеш, 100% нормального.
Що це таке? А, тут уже, здається, залутали.
Там взагалі близько нічого не знайдеш.
Ясно.
Чекай, я наткнувся.
Куди я лечу?
Я наткнувся на цілий.
Ні.
Я наткнувся.
Що?
Скажіть, що він.
А ну, чекай. Опа, я щось знайшов. Я, здається, знайшов не залутано.
Влад, тотем, Влад!
Я
Влад, тотем.
Та нічого.
А на цьому це смішне відео закінчується. Я вам дякую за перегляд і надіюся, ви поставите лайк. Якщо ви не поставите, забирайтеся звідси, що ви це відео дивитесь, щоб я вас тут не бачив. І ще нажміть на ту кнопочку червону, да-да-да, отам що під цим відео, на ній пише підписатися, так, це зробіть, зробіть, так. О, хороші, хороші. Якщо я не підписалися, я не знаю, я вас забаню, я вас забаню, я вас знайду, я вашу адресу знаю. Все, я шуткую, звичайно. Тож, дякую за перегляд і чекайте наступних моїх відео, бо вони будуть теж потужними, як і оце падіння шторма.